Задивляюсь у твої зіниці, Голубій, тривожні рань Крешуть з них червоні блескавиці, революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися по вік. Ради тебе перли в душі сію, Ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право З матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадую про тебе дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, хай палають хмари бурякові, Хай сичать образи, все одно я прольюся крапелькою крові На твоє священне знамено.